Здоровенькі були. Зараз ми з вами приготуємо вечерю для наших індиків. Що тут є? Кабачок, е, кукуруза. Кукурузу ми ломимо, там маємо небагато її. І поки вона молоденька, тремо ось на терку і виходить така от штучка. І сюди ми додаємо варену картоплю. Зараз картоплі дамо. Даю макухи. Індики ганяють квочку. Зараз я вас заберу. Макуху запарюю водою. Пару тих. От, і сюди висипаємо комбікорм. І просто звичайна мелена пшениця. Опа. І це все перебиваємо сікачем. І виходить така от у нас кашка. Е, всі, решта всі їдять аналогічно у нас, вся птиця. Тільки сюди ще ми додаємо е, пшениці. Індики пшениці не їдять, тому ми їм давати не будемо. Навіть білі індики не хочуть дуже картоплю їсти, не знаю чому. Але вони до картоплі не навчені, хоча вже картоплю ми даємо дуже їм давно. Привчаємо. Кольорові їдять, а білі не хочуть. Ну що, йдемо заганяти їх. На виголі були перший день, але сидять на місці, нікуди не бігали. Зараз ми будемо їх заганяти. Загнали. Трохи були ексцеси, але нічого, зайшли. Тепер вони не минають, бо вони не їли, були на траві цілий день. Правда? А зараз голодні. Каже тато, що білі більше їдять, а кольорові вже їдять менше. Зараз ми ж йдемо дамо кольоровим їсти і заженемо їх також на своє місце. Поки я тут трохи відволікся, десь на хвилин п'ятнадцять, то білі вже з'їли всю їду, йдемо заганяти темних. Ходіть, кур-кур-кур-кур-кур. Так, беремо зразу їм обіду вечерю. Зараз ви подивіться зверху, які вони гарні, тому що... Кур-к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 ур. Де ви пішли? Ходіть сюди. От, вони такі кобиляки, як я казав. Дує, бо там одна поперла не туди, де мені треба. Білі вже поїли, правда? А ті тільки йдуть. От які вони кобили. От та красуня, що я казав, одна і друга. Оце будуть потужні. Що таке чорне я собі залишу, так як я говорив раніше. І ось це, що на цьому сидить також. Де ти йдеш? Ну йди їсти.
Заходь. О. Давай, бо там вже зараз не буде нічого. Бачите, а ті вже вон корито порожнє, вже тільки стоять і споглядають. Ось такі наші індики. Наминають вони це залюбки. Нічого тут такого страшного нема. Зараз я ще тим підсиплю білим звичайно комбікорму. От, і, і цей. Вони ще його посорб-, посорбуть, поклюють, водичкою зап'ють і підуть спати. Місця тут так відносно достатньо. Не треба їм більшого. Головне, що вони у нас не літають, зато добре їдять і поправляються. Правда, де ти йдеш, чорна? Ні, то бронзова. А, пити хоче. Бідні вони були на сонці, не знали, де вода. О, поставлю тут, щоб не перелили. На, ходи сюди. Водичка чистенька, з потока, нічого такого більше не даємо. Так. Ось такі наші красені. Зараз вони це все поїдять і будуть ситі, бо вони сьогодні тільки снідали. Так, каже, дідо вже їм два рази давав. А я тільки один. Випустив, хай побігають. От яка красива бронзова. І ось ця, отих дві. Поки що не в продажі, а в продажі ось ці дві індички, в них крила чуть-чуть світліші. Вони також досить великі. От, бачите, вона зараз між ними. Практично різниці нема, вона просто присіла. На, тут вода, де ти пішла? На, вода тут. Ми привикли пити з того білого корита. Треба їм наляти і туди, і туди, хай собі п'ють. Колись я такі поробив був поїлки з цього. Е- з каністри. От, а ці картоплю їдять. Вони зараз то все повикидають, повибирають найкраще, а потім будуть їсти все те, що лишилося. Ось такі наші індики і їхній раціон. Ще накидаю кропиви. Це такий от тато завжди кошик собі набере. І вона в нас тут є. Щоб не бігати за нею, не ходити, не рвати. Кошик нарвали і мають вони вже на цілий день. Хоча були на траві, трави вони не дуже, а за кропивою, як бачите, налітають як скажені.
Ці брудні я тепер почистив, вони вже буде чистенько, і вони, думаю, з часом теж почистяться. Всім гарного, тихого, спокійного дня, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.